Чому так легко розділяти українців по мовному mm -hmm. питанню, географічному чому та й... не державна ця вся історія? А що ви там во Львові квартири здаєте, а що ви там в Харкові? Я це знаю, українці так сваряться один з одним. Як не знаю, жодна нація в світі, напевно, так не сваряться. З політичних питань так само Згадайте там по помаранчеву революцію. Люди були готові позбавити себе життям, бо вважали і там Ющенка чи Януковича кращим, наприклад. Це, це просто жесть. Я такого в Європі не бачив, наприклад. Ну, щоб до такого доходили. Там політики взагалі не такі популярні, як у нас. Треба зрозуміти, що тут знову ж таки це комусь вигідно, щоб так було. Чергу Росії з її пропаганди спокон віков людей за українську мову сажали в тюрмі в Росії. Мою бабусю, вона в 15 років на перерві в школі вірш про Україну написала і прочитала. З року її прийшли і забрали на калиму на 15 років відправили. Летом мінусова температура, зимою волосся до подушки примерзала. Просто за те, що ти от, патріотично налаштований був. Ну це якраз сам часи Другої світової, перша Друга світова, оце вся історія. Це було просто жесть. Голодомор, це все задай. Скільки знищувала церков, книжок, літератури Росія? Тобто, саме перше отмовне питання яке має бути. Я ж нормально відношусь до російськомовних українців, Тіпо, ну я буду вдячний за українську мову. Але кожен для себе має зрозуміти, поки ми розмовляємо російською, поки в Росії є інструмент, сказати, там наші люди, їх треба йти спасати. Тобто це один момент. Плюс то, як Україна ж величезна, що ти знайди в Європі таку країну величезну. Ментально зробити таку країну велику, однородною, це просто неможливо. Щоб на Західній, щоб там у Львові і в Харкові однаково люди міркували, коли там їхати неясно скільки на машині. Насто, що ментальність буде змінюватися і так далі. Нам просто замість того, щоб оце щось одне. Нав'язувати людям, нам треба було щось спільне знайти і з різних сторон до цього підходити, зробити якусь мультикультуру. Мені так просто здається, як я бачу це в Швейцарії, чи я бачу там в Німеччині, щоб кожен відчував свою приналежність до чогось, її відстаював, але щоб це була проукраїнська позиція, але це своє колокольні. І кожен би відчував свій вклад в цю цю історію, і було б супер. А то зараз так, якщо не так, то ти все. Зрадник, поганий, ухилян, ти... так не можна, це благідна Українізація чи там об'єднання, воно, на жаль, не працює. Це дуже довго, -довго робота, має бути. Ну і плюс оця тема українців. Праця, і так далі. Багато українців не помітили, як вони самі, але вже в TikTok, в Інстаграм, перетворились на тих бабок у під'їзду, там Люсю, Дусю і так далі, які всіх обсуждали. Тобто це був TikTok, ток типу хаб чорного піара на того времени, коли не існувало. Баба Люся і баба Дуня на лавочці обсуждали, контролювали весь клімат, емоціональний вдома. Знаєш, ну у мене так молодості було на районі, просто з району пацан. Але зараз це все переросло в соцмережі. І люди самі не замітили, як вони оце хейтять, набсирають і так далі, замість того, щоб щось конфлікти улагоджувати і шукати спільну мову переросли в тих самих бабу і дусю, але в своїх 25-30-40 років вони вже. Цим треба задуматися, цим треба займатися, більше спілкуватися, книжок читати, з психологом займатися, а, своїм життям займатися, бо хейтять хто. Кому не вистачає ресурсу, часу чи власне мотивації своїм життям займатися. Оце величезна проблема. Люди взагалі не розуміють, куди свою енергію йти. Всі вектори збиті. У людей по життю майже не залишилось в Україні надії, чим займатися далі, куди розвиватися, що робити. І вони оце все в камок, поняв? воно в якийсь момент взорвалося і розплескається всюди. Тобто ну, це така причина, яка треба рішати з багатьох. От, якби було щось одне, що можна рішити, і це вирішилось. Нема такого. Це з усіх, це зі сторони Росії, зі сторони Європи, і в медійному просторі, зі сторони політиків, і людей, освіченість людей дуже багато рішать. Я думаю, це буде змінюватися на протязі наступних років 15-20. Дай Боже, щоб це помінялось. Але це поміняється тільки, якщо ви самі прямо зараз почнете над цим працювати. В інакшому випадку без шансів. Ну, реалістично, на жаль.